Для майбутніх землеробів із мистецькою душою благодійний фонд «Зміцнення громад» провів конкурс дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею». Акція вже у шосте збирає дитячі таланти з двох регіонів Хмельниччини і Буковини, одним із переможців якої став вісьмирічний Максим Сидорчук з села Мокіївці Шепетівського району. Його комбайн вразив і суддів, і глядачів.
Трактор горе поле, а комбайн висипає зерно. Я третє беру участь в цьому конкурсі і щоразу перемагаю.
11-річна Софія Горделюк з села Закриниччя Красилівського району теж переможниця проекту. Дівчина з бісеру вишила яблуко – символ родючості. Робота тривала 3 тижні, каже, її надихала рідна земля.
Я хочу, щоб жити на своїй землі і створити теж свою компанію.
Ще одній переможниці належать оці соняшники. 12-річна Ганна Опанасюк з Наріївки Славутського району каже, що хоче стати агрономом. Ціну землі дівчина знає добре.
Ким мрієш бути? Агрономом. Мені просто подобається щось з землею робити, кавуни вирощую.
У конкурсі дитячої творчості брали участь цілими класами. Однією з кращих стала команда 2 А класу з Красилівської загальноосвітньої школи номер 4. Це вже не перша їхня командна перемога.
Ми вже отримали торік музикальний центр і цього року теж отримали другий клас для своєї школи. Так що ми дуже вдячні керівникам, організаторам і всім. Вони вчать молодь, верніше не молодь, а от таких маленьких школяриків, як ми, любити рідну землю, працювати на ній і не їхати за кордон.
Усього ж цьогоріч надійшло 1200 робіт, та організатори запевняють, без нагород ніхто не залишився.
Більше тисячі дітей отримують подарунки на останній дзвоник. Це будуть ось рюкзачки, сувенірна продукція. І представники корпорації та благодійного фонду роз'їдуться по усіх школах для того, щоб привітати учасників і підкреслити, що вони насправді є дуже талановитими, найкращими, і ми ними пишаємось.
Переможці, а таких 75 юних митців, отримали по планшетному комп'ютеру та відпочинок на мальовничих берегах Дністра. Малих розважали жонглери, акробати, влаштовували майстер-класи із силових видів спорту, проводилися рицарські турніри, катали на катері, грали в незвичні ігри, малеча сприйняла розваги на ура. Виховати нове покоління українських землеробів і показати красу рідної землі – глобальні цілі акції, пояснюють у благодійному фонді «Зміцнення громад».
Просто настільки величезне різноманіття різноманітних технік, це малюнки, це вірші, це наукові роботи, це поробки найрізноманітніші, важко перелічити.
З приводу рівня професійності робіт, для нас не є настільки важливим саме бездоганна техніка виконання, як важливий глибокий зміст, який вкладається в ці роботи. Головне те, що діти насправді бачать своє майбутнє з рідною землею. І на сьогоднішній день сільське господарство стає одним з найбільш перспективних галузей економіки України.
Меценати діють за підтримки найбільшої у західному регіоні аграрної корпорації «Сварог Вест Груп». Організація славиться найкращим рівнем організації праці і чи не найвищими зарплатами. За мету тут ставлять не тільки успіхи у виробництві, а й виховання підростаючого гідного покоління.
Ми не жаліємо грошей для того, щоб підростаюче покоління знало наші виробничі показники, щоб молоде покоління не шукало за кордонів, а йшло працювати в такі потужні корпорації, де високий рівень заробітної плати, де зберігаються робочі місця, і це майбутнє нашої України.
Нині фонд опікується не тільки дитячою творчістю, в арсеналі безліч соціальних програм, направлених на освіту, медицину, культуру, спорт, благоустрій, громадянські ініціативи, адресну допомогу. Під опікою благодійників нині перебуває 267 сільських громад Хмельниччини і Буковини.